Уже другий рік поспіль наше місто бореться із підвищеними тарифами, які Полтаватеплоенерго застосувало до всіх абонентів лівобережжя Кременчука, як фізичних, так і юридичних осіб. Тривають десятки судових справ щодо оскарження свавільних дій полтавського підприємства. Однією з таких є судова справа, учасники якої Полтаватеплоенерго і Кременчуцьке теплоенерго. Правда на нашому боці. Це вже неодноразово підтверджували і Господарський суд Полтавської області, і Східний апеляційний. Але полтавське підприємство не може змиритись зі своєю поразкою і категорично не визнає провину. Саме тому вони подали касаційну скаргу до Верховного суду, аби скасувати попереднє рішення і все ж довести свою правоту. Проте і тут не склалося. Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного господарського суду дійшов висновку, що двоставкові тарифи Полтаватеплоенерго були застосовані для Кременчука незаконно. Таке рішення Верховного суду є підтвердженням того, що полтавське підприємство ігнорує чинне законодавство і виставляє завищені рахунки кременчужанам. При розгляді усіх судових справ, де мешканці Кременчука позиваються до Полтаватеплоенерго з вимогою скасувати двоставковий тариф та повернути переплачені гроші, рішення Верховного суду має бути врахованим. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.